Всім привіт, мене звати Єгор Симоненко, я переможець Кубку світу з тулей, володар чорного поясу третього дану та тренер з тхеквондо у клубі «Фенікс». Сьогодні ми будемо вчити один із початкових тулей – Саджу-Чіругі. Почнемо ми з початкової стійки. Стойка на ранній сугі, ноги на шині плеч. Руки знаходяться біля поясу. Перший рух, що ми робимо, це присід. Заряджаємо удар лівою рукою. Інша рука у нас не висить, вона знаходиться на поясі. Праву ногу ставимо на носок. Тепер праву ногу ставимо вперед, стаємо в стойку гонун сугі. Задня ножка у нас рівна, передня трохи зігнута. Б'ємо правою рукою, ліва рука йде на пояс, плечі на ударі дивляться прямо. Обов'язково на кожен рух робимо різкий видих. Наступний рух, який ми робимо, це підтягуємо передню ногу до себе, поворачуємося наліво, руку з пояса кладемо зверху, ногу, яку ми підтягнули, ставимо назад, руками робимо нижній блок. Тепер присідаємо на передню ногу і підтягуємо задню ногу. Руку на блоці виравнюємо вперед. Робимо шаг вперед правою ногою і правою рукою робимо удар. Тепер все, що нам залишається, це повторити другий та третій рух по колу. Коли зробите на всі чотири сторони, стаємо в початкову стійку. Ми закінчили перше коло. Для того, щоб зробити друге коло, треба повторити все те ж саме, тільки у зеркальному вигляді. Тобто друге коло ми починаємо з лівої ноги та б'ємо лівою рукою і розвертаємося вправо. А перше коло ми починали з правої ноги та руки і розверталися вліво. Після того, як ви закінчили друге коло, ви повинні дочекатися команди Баро і стати в початкову стойку. Важлива деталь туля Саджу-Чіругі. На протязі всього туля ногу, яку ми підтягуємо, ставимо назад. Це був перший туль Саджу-Чіругі. Він простий, але через те, що це перший туль, який ви вчите, він може викликати у вас складнощі. Повторяйте його кожного дня та обов'язково його вивчите.